Дорогі сестри і браття, святі тайни є такими знаками Божої присутності між нами, через які Господь Бог хоче до нас доторкнутися. І для того, щоб постійно перебувати у безпосередньому спілкуванні з Богом, але мати те, що ми називаємо зворотній зв'язок. Тобто не лише ми віримо, не лише ми молимося в намірі нашому до Господа Бога, але Господь Бог теж і до нас промовляє, і до нас доторкається. Для того Він залишив нас святі, святі тайни нам, але між тими святими тайнами головна свята тайна – Він сам під видами хліба і вина у Пресвятій Тайні Євхаристії. Пресвята Тайна Євхаристії здійснюється під час служби Божої, і сама служба Божа, вона таємничим способом ніби нагадує нам деякі етапи і смисл Ісусового послання. На своїй останній вечері з учнями, безпосередньо перед стражданнями, встановивши Пресвяту Тайну Євхаристії, Ісус Христос заповідав учням так: «Робіть це на мій спомин». І коли після Воскресіння Він зібрав оцих переляканих і розгублених учнів, дав їм останні настанови і вознісся на небо, учні поставили перед собою це питання: а що треба робити на спомин Ісуса Христа? І тому вони зібралися у тій самій кімнаті, в якій востаннє з Ісусом Христом вечеряли, і повторили все те, що робив Ісус. Вони так само вечеряли, вони взяли хліб у свої руки, помолилися і над хлібом промовили слова Ісуса Христа: «Прийміть, їжте, це моє тіло, що за вас ламається на відпущення гріхів». А потім над чашею з вином вони сказали слова Ісуса Христа: «Пийте з неї всі, це моя кров Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів». Пізніше апостол Павло буде писати у своєму посланні: «Я бо що прийняв, те передав і вам». Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, і повторює знову ті слова Ісуса Христа. То значить, церква на спомин Господа Ісуса Христа насамперед робить подібне щось, що Він робив, тобто повторює те все, що Він вчинив під час оцієї останньої своєї вечері.
І тому, дорогі сестри і браття, Ісус Христос прийшов, щоб дати нам приклад і щоб нам дати Слово Боже і спасіння. Служба, тобто Пресвята Євхаристія, вона має подвійну таку мету. Нагадати нам, що Ісус Христос прийшов дати нам приклад. І тому певним чином вона символічно нагадує нам про життя Ісуса Христа. А друге, Він прийшов, щоб дати нам істину, сповістити істину, і тому вона зосереджується на тому, що таке істина і спасіння. Пройшли століття, і служба Божа дедалі більше впорядковувалася. Значить, її впорядковували, уніфікували, щоб вона була подібна або однакова в різних частинах. І ось вона дійшла до нашого часу, Божественна літургія у двох головних видах, а це Божественна літургія святого Івана Золотоустого, яку ми служимо кожного дня, і Божественна літургія святого Василія Великого, яку ми служимо лише 10 разів у році. То значить, в навечір'я Різдва і Богоявлення, в свято святого Василія Великого, 5 неділь Великого посту, Великий Четвер і Велика Субота. Дорогі сестри і браття, є, звичайно, те, що ми називаємо літургія святого Григорія Двоєслова Папи, але насправді це така вечірня, до якої додано ще причастя, і вона служиться тільки у Великий піст. Але коли ми візьмемо текст і послідовність Божественної літургії, то потрібно знати, що вона складається з трьох складових частин. З трьох частин. І перша частина, яка називається приготування перед тим, коли починається служба Божа. Священник відправляє її тихо, коли ще закриті двері іконостасу, і навіть ніхто не знає, що вже служиться служба Божа. Оце приготування по-грецьки називається ще проскомидія.
Для служби Божої використовується спеціальний хліб, бо давніше люди, коли була служба Божа, то вони приносили для церкви різноманітні дари. І між іншими приносили теж і хліб, і вино. І найкращий хліб і вино брали для використання в літургії. Але потім показалося, що дуже різноманітний цей хліб, і насправді у церкві виготовляється хліб, в якому немає інших ніяких складників, але лишень борошно, закваска і вода. І більше нічого. І на такому заквашеному хлібі відправляється служба Божа. Звичай є, щоб цей хліб мав такі знаки на собі. І є спеціальна печатка, яку відбивають на цьому хлібі, а вона має чотирикутний вигляд і поділена хрестом на чотири частини. І на цій печатці згадується про Ісуса Христа переможця. І тому в верхньому рядку на двох частинах пише Ісус Христос, тобто дві, то таке криптограма імені Ісуса Христа, а в долині пише Ніка, що означає переможець, тому що перемога, слово Миколай, то означає переможець, подібне як по-латинськи Віктор. І ось коли священник приступає служити службу Божу, він служить на такому бічному престолі, який стоїть у святилищі, ліворуч від престолу головному, на якому служиться служба Божа. І пам'ятаємо, що Ісус Христос сказав, що це ми повинні чинити на Його спомин. Священник бере такий невеличкий ніж, який називається копіє у вигляді списа, і, роблячи тричі над цим хлібом знак Христа, каже такі слова: на спомин Господа і Бога нашого Ісуса Христа. Тобто Він від самого початку вже говорить, що ми хочемо цим вчинити. Ми цим хочемо виконати те, що Ісус Христос на останній вечері нам заповідав. Ми хочемо вчинити Його спомин. А тоді Він вирізає агнець, тобто такий хліб, який пізніше буде ламатися, який священник буде піднімати. І в нього там є слова про те, як Ісус Христос пішов на жертву. Що ми згадуємо найбільше? Найбільше згадуємо ту жертву, яку Ісус приніс за наші душі. І Він каже так: Немов на заколення ведено його, і як агнець непорочний перед тим, що стрижуть його безголосий, так він не відкривав уст своїх. У смиренні його суд над ним відбувся, а про рід його хто оповість? Бо візьметься від землі життя його, жертвується агнець Божий, що бере гріхи світу за життя світу і спасіння. А тоді проколює у ліву верхню частину цього вирізаного хліба, копієм робить такий прокол, кажучи, один з воїнів списом бік його проколов, і зараз же витекла кров і вода, і той, хто бачив, засвідчив, і правдиве свідчення його. Бачимо, перше, що на проскомидії священик робить, він приготовляє хліб літургійний і тоді згадує те, що найголовніше сталося для нашого спасіння, як то Ісус Христос віддав своє життя за усіх нас. А потім, дорогі сестри і браття, він вирізає невеличкі частинки і ставить часточки оцього хліба праворуч і ліворуч, там є спеціальний спосіб, як це розкладати, і спогадує перше Пресвяту Богородицю, ангелів, а потім всіх святих. Там деякі імена, але каже і всіх пророків, апостолів, святителів, преподобних і праведних, чудотворців і безсрібників, і того святого, якого ми сьогодні прославляємо, відзначаємо його день. А далі він кожну частинку вирізає і згадує тих, за кого приноситься ця божественна літургія, за живих, які живуть на землі, насамперед за святішого Отця Папу, потім за церковну ієрархію і за тих людей, які склали свої пожертви на службу Божу, і за тих людей, які просили про молитву. А пізніше також він згадує і покійних, тих, які подали на службу Божу, які просили про своїх покійних. І так, дорогі сестри і браття, на невеликій такій оцій тарілочці з ніжкою, вона піднесена, яка називається дискос, опиняється багато частиць, а на горі стоїть такий вирізаний хліб чотирикутний, який називається агнець, то все цей хліб підготовлений для служби Божої. Але спогадуються усі, і ті, які у небі, і ті, які на землі, і ті, які покійні і в чистилищі. Тому що церква – це є спільнота святих. І є церква прославлена в небі, церква терпляча в чистилищі і церква воююча на цій землі, яка бореться за своє спасіння. І тому на службі Божій всі вони згадуються, бо Ісус Христос за всіх віддав своє життя. Але потім йде такий обряд накривання святих дарів. І є таке прилаштування, яке називається звізда. Насправді воно подібне на зірку, воно накладається зверху на цей дискос, так, щоб забезпечити частички, щоб вони не падали. І священник каже такі слова: «І прийшла зоря, і стала над тим місцем, де було дитя». А це є точне пригадування того, що сталося в народженні Ісуса Христа. І далі він накриває різними покровами, говорячи словами псальма і згадуючи про діло відкуплення, яке вчинив Ісус Христос. І потім є завершальна молитва і навіть короткий відпуст. Так починається Божественна літургія приховано. І тому в давнину завжди просили приходити на службу Божу не точно на годину. Так, як священник готується до служби Божої, так би кожний з нас повинен був приготуватися, прийти, значить, помолитися молитви, порозмовляти з Богом і чекати вже оцього моменту, коли відчиняються святі двері іконостасу і розпочинається Божественна літургія вже прилюдно. А власне тому, що проскомидія, тобто перша частина Божественної літургії, відбувається при закритих дверях і тихо, так що неприлюдно, люди її не чують, то вона теж символізує, що Ісус Христос тривалий час свого життя прожив тихим і укритим життям. Значить, символічно вона нам передає оцей період, коли то Ісус Христос народився, і аж до Його об'явлення народу Ізраїля. Дорогі сестри і браття, Коли хор починає співати урочисті пісні, відчиняються головні двері іконостасу, святі двері, то відбувається кадження, і тоді священник оголошує урочисто благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа. Вони нагадує нам про те, як то Ісус Христос почав проповідувати. А Він почав проповідувати словами «Покайтеся, бо Царство Боже близько». Вже воно здійснюється тут між нами, і тому священник тими словами розпочинає прелюдну частину Божественної літургії, але про це ми будемо говорити в наступних науках. Слава Ісусу Христу!